Всім привіт! Сьогодні поговоримо про охорону та гігієну голосу. На наш голос шкідливо впливають різні температури, такі як спека, холод, духота та пил. Пийте багато води. Не вживайте їжу та напої, які подразнюють слизову оболонку горла. Наприклад, це є прянощі, гострі приправи, горіхи, насіння, алкогольні та газовані напої і солодощі, особливо перед співом. Не співайте відразу після їжі, тому що це заважає вільному диханню. Не рекомендовано з розігрітим голосом, тобто після співу, в холодну пору року відразу виходити на вулицю. А також з холодного повітря починати співати. Спершу потрібно зігрітися. Неприпустимий є довготривалий спів без перерви, спів у незручній теситурі, зловживання високими нотами, форсоване звучання і спів з хворим горлом. Не перевтомлюйте голос мовленнєвим навантаженням і дотримуйтеся восьмигодинного сну. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та свій голос. І до зустрічі у наступних відео.